Всім привіт, з вами автоінструктор Роман. Зараз будемо розбирати, коли в нас головна дорога на перехресті. Так, починаємо рух. <clears throat> Не бачу знака пріоритету взагалі ніякого, але бачу, що на зустрічці схожа на головну, то може бути кінець головної дороги. Зліва бачу трикутник вершиною донизу. Пішоходів контролюю. Зліва справа немає. Зліва трикутник вершиною донизу, справа трикутник вершиною донизу, тобто в мене головна. На зустрічці а, теж головна дорога, а в мене знаку не було. Тобто, якщо в нас немає знаку, а, то треба дивитися зліва і справа, який знак е, стоїть зворотньою стороною до нас в них. Знаки пріоритету – це або головна дорога, або другорядна дорога, або знак стоп. Стоп – це теж другорядна дорога, або, а, тільки з обов'язковою зупинкою. Так, головна. При повороті праворуч, коли в мене головна, я не поступаюся машинам е, ніяким, але пішоходи перші, це продовження пішохідної зони, обов'язково гляну вправо на останньому пішохідному переході. При повороті праворуч, справа в мертвій зоні глянути обов'язково, при повороті ліворуч, з лівої сторони в мертвій зоні. Другорядну ми вже з вами розбирали. При повороті праворуч на другорядній ми поступаємося тим, хто зліва, лише вони в нас можуть зрізатися. З правими ми не перетинаємося. Пішоходів немає. Ось машина справа є, але ми з нею не перетинаємося. Зліва нікого немає, пішоходів останніх немає. Проїхав собі. Рухаємося далі. І так, коли в нас головна, це дуже круто, тому що прямо нікому, праворуч нікому, а при повороті ліворуч зустрічки завжди. <clears throat> Наприклад, ось я бачу, у мене головна дорога, знак стоїть до перехрестя, тобто відноситься до цього перехрестя. При повороті ліворуч я буду поступатися зустрічки. І немає тут ні зустрічки, ні пішоходів, ні зліва, ні справа. Я без проблем собі повертаю. Коли у нас другорядна дорога, куди б ми не поїхали, ми по-любому комусь поступимося. Ось попереду в мене другорядна дорога. При повороті ліворуч я взагалі поступлюся всім, зліва, справа і зустрічки. При проїзді прямо, тільки зліва і справа. При повороті праворуч, тим, хто зліва. Зараз я поверну ліворуч, зробимо складний поворот. Зліва, справа, обмежена оглядовість. Зустрічки немає, пішоходів немає. На останньому е- пішохідному, при, при лівому повороті в мертвій зоні ті, хто зліва, при правому повороті в мертвій зоні ті, хто справа. Тобто голову а, вліво-вправо кинути.